Цей день в історії УПА, тридцятого квітня. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Біля містечка Вишнівець на Тернопільщині повстанці захопили двох працівників районного фінвідділу. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Відділ УПА наскочив на засідку загону ем ве де у селі Ясенів на Львівщині. Під час прориву повстанці знищили сержанта і важко поранили начальника райвідділу ем ге бе. Загони УПА-Захід роззброїли сім дільниць винищувальних батальйонів у селах Куликівського району на Львівщині. Під час зіткнень із загонами ем ве де у селах Гонятичі та Журавниця на Львівщині загинули троє підпільників. У селі Стара Жадова на Чернівеччині підпільники знищили агента ем ге бе. У селі Залужани на Дрогобиччині повстанці атакували дільницю винищувального батальйону. Знищений один окупант, двох захоплено в полон. Здобуто кулемет і одинадцять гвинтівок. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. У бою з загоном ем ве де біля села Гниловоди на Тернопільщині повстанці знищили п'ятеро окупантів, ще двох поранено. Під час зіткнення з опергрупою ем ве де у селі Уличне на Дрогобиччині загинули троє повстанців. У засідці на шляху біля райцентру Яремче на Станіславщині підпільники знищили начальника відділу ем ге бе, начальника районного гарнізону ем ве де, лейтенанта і п'ятеро окупантів. У сутичці з загоном ем ве де у селі Бистриця на Дрогобиччині повстанці знищили міліціонера, але двоє з них були захоплені у полон, у тому числі районний провідник ОУН Михайло Ткач, Лис. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Пошукова група ем ве де захопила криївку в селі Стара Мощаниця на Рівненщині. Вчинивши збройний опір, застрелились двоє підпільників. У сутичках із загонами ем ве де у селах Кам'янка, Плав'є та Янів на Дрогобиччині загинули четверо повстанців. Під час облави ем ве де на хуторі Маринка на Дрогобиччині загинули сестри Павліна і Євстахія Східницькі. Троє повстанців загинули у зіткненнях із загонами ем ве де у селах Кип'ячка та Міжгір'я на Тернопільщині. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Двоє повстанців, оточених загоном ем ве де у хаті в селі Сеничів на Станіславщині, знищили окупанта і ще двох поранили. Не маючи шансів на прорив, обоє підірвалися гранатами. У селі Горішнє Залуччя на Станіславщині підпільники знищили дільничного ем ве де. Під час зіткнення із загоном ем ве де у селі Гостинцеве на Дрогобиччині загинули двоє повстанців. У селі Ріпнів на Львівщині підпільники знищили старшого винищувального батальйону. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. У селі Вікторів на Станіславщині повстанці пострілом через вікно поранили дільничного ем ве де. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. У сутичці з загоном ем ве де у селі Рівне на Дрогобиччині загинув один підпільник.